Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу двадцять шостого липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові день буде хмарним від самого ранку. Ближче до обіду не виключено невелике послаблення хмарності, однак після цього небо знову затягнеться. У другій половині дня розпочнеться легкий дощ, який затримається до вечора. Температура повітря вдень становитиме близько двадцяти п'яти градусів тепла, уночі опуститься до сімнадцяти. Вітер південно-західного напрямку швидкістю два метри за секунду. У Луцьку ранкове небо буде затягнуте хмарами. Сонячне світло іноді пробиватиметься крізь шар хмар, але надовго не затримається. Удень можливий короткочасний дощ, який завершиться до вечора. Температура повітря прогріється до двадцяти семи градусів, у нічні години буде шістнадцять. Вітер західний, близько двох метрів за секунду. У Ковелі ранок почнеться з ясного неба. Проте вже ближче до обіду воно стане похмурим. У денні години очікується невеликий дощ, який завершиться до вечора. Вночі та зранку буде сухо. Денна температура сягне двадцяти семи градусів вище нуля, нічна знизиться до шістнадцяти. Вітер західний, швидкістю близько трьох метрів за секунду. У Тернополі протягом дня небо буде переважно хмарним. Періодами можливі короткі сонячні прояснення, однак істотних опадів не передбачається. Повітря вдень прогріється до двадцяти семи градусів, а вночі охолоне до вісімнадцяти. Вітер західного напрямку близько двох метрів за секунду. У Рівному весь день пройде під суцільною хмарністю. Дрібний дощ очікується в денні години, однак до вечора опади припиняться. Ніч та ранок залишаться сухими. Температура повітря вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, вночі – шістнадцяти. Вітер західний – близько трьох метрів за секунду. У Івано-Франківську ранок і денний час пройдуть під суцільною хмарністю. Тільки з настанням вечора небо поступово стане світлішим і проясниться. Опади не передбачаються. Вдень повітря прогріється до двадцяти восьми градусів тепла, уночі температура знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер зі сходу, майже штиль, близько одного метра за секунду. В Ужгороді протягом усього дня хмари залишатимуться над містом, не пропускаючи сонячного проміння. Сухо, без дощу. Температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса, у нічні години буде двадцять один. Вітер південного напрямку – до одного метра за секунду.
У Мукачеві перша половина дня буде з хмарним небом, ближче до обіду небо частково проясниться, та вже ввечері хмари знову з'являться. Суттєвих змін у погоді не очікується, без опадів. Температура повітря вдень досягне тридцяти двох градусів, уночі знизиться до двадцяти. Вітер слабкий, південний, близько одного метра за секунду. У Чернівцях день мине під похмурим небом. Хоча не очікується опадів, сонце цього дня залишиться схованим. Повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів, а вночі знизиться до двадцяти одного. Вітер зі сходу – до двох з половиною метрів за секунду. У Хмельницькому хмарність утримається від ранку до вечора. Незважаючи на це, опадів синоптики не прогнозують. Денна температура становитиме близько двадцяти шести градусів, уночі – вісімнадцять. Вітер північно-західного напрямку слабкий, приблизно один метр за секунду. У Кам'янці-Подільському небо буде похмурим протягом усього дня. Сонце майже не з'явиться, але й дощ не передбачається. Температура повітря вдень триматиметься на рівні двадцяти семи градусів, уночі – близько двадцяти. Вітер північно-західний, слабкий, до одного метра за секунду. У Києві день почнеться з хмарного ранку, однак ближче до полудня небо проясниться. У другій половині дня та ввечері сонце світитиме безперешкодно. Погода залишиться сухою. Температура повітря вдень досягне двадцяти восьми градусів, уночі знизиться до двадцяти. Вітер північно-західного напрямку – близько двох метрів за секунду. У Фастові протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Незважаючи на суцільну хмарність, опади не очікуються. Температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, уночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю три метри за секунду. У Білій Церкві ранок зустріне сонячним небом, однак вже у другій половині дня хмари повністю вкриють горизонт. Опадів не прогнозується. Температура підніметься до тридцяти градусів, уночі буде двадцять. Вітер дме з північного заходу, близько трьох метрів за секунду. У Яготині з самого ранку спостерігатиметься нетривала хмарність, але решта дня пройде під чистим небом. Без опадів. Повітря прогріється до двадцяти восьми градусів, а вночі охолоне до двадцяти. Вітер північно-західний, близько трьох метрів за секунду. У Василькові від ранку і до вечора небо буде затягнуте хмарами. Дощова погода очікується у денні години, до вечора опади припиняться. Температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів, уночі залишиться на рівні двадцяти. Вітер північно-західного напрямку до трьох метрів за секунду. В Ірпені ранок розпочнеться з хмарності, однак ближче до обіду погода покращиться. Вдень та ввечері над містом пануватиме сонячне небо. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме двадцять вісім градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер західний зі швидкістю три метри за секунду.
У Борисполі вранці очікується хмарність, але вже вдень небо проясниться і залишатиметься чистим до вечора. Дощу не прогнозують. Температура повітря вдень – двадцять сім градусів, уночі – дев'ятнадцять. Вітер з північного заходу – слабкий – два метри за секунду. У Чернігові хмари з'являться ще до світанку, але вже зранку вони розсіються і день пройде під сонячним небом. Без опадів. Температура вдень – двадцять сім градусів тепла, а вночі опуститься до сімнадцяти. Вітер західний – майже три метри за секунду. У Прилуках більшу частину дня небо залишатиметься затягнутим хмарами, проте ближче до вечора погода покращиться, сонце з'явиться на горизонті. Дощу не передбачається. Вдень температура повітря підніметься до двадцяти семи градусів тепла, уночі опуститься до дев'ятнадцяти. Вітер з північного заходу помірний – три метри за секунду. У Ніжині хмари, які з'являться зранку, досить швидко зникнуть. До кінця дня на небі не буде жодної перешкоди для сонця. Уночі можливий дощ, проте він завершиться ще до початку ранку, і далі день пройде без опадів. Денна температура сягне двадцяти шести градусів, уночі триматиметься близько дев'ятнадцяти. Вітер північно-західного напрямку – близько трьох метрів за секунду. У Житомирі від ранку і до вечора небо буде затягнуте хмарами. Опади впродовж доби не очікуються. Повітря вдень прогріється до двадцяти шести градусів, уночі температура знизиться до вісімнадцяти. Вітер західний, слабкий, два метри за секунду. У Бердичеві протягом дня переважатиме хмарна погода. Вночі та в ранкові години буде сухо, а вдень можливий дощ, який до вечора припиниться. Температура повітря підніметься до двадцяти шести градусів, уночі залишиться на рівні дев'ятнадцяти. Вітер західного напрямку – до трьох метрів за секунду. У Сумах небо буде затягнуте хмарами до самого вечора. Вранці можливий сильний дощ із грозовими розрядами, який упродовж дня зміниться короткочасними дощами меншої інтенсивності. Денна температура становитиме двадцять сім градусів тепла, нічна – двадцять один. Вітер західного напрямку слабкий, приблизно один-півтора метра за секунду. У Конотопі день розпочнеться з сильних дощів і грози, які розпочнуться ще вночі. У другій половині доби опади послабшають, проте дрібний дощ триматиметься майже до вечора. Лише ближче до заходу сонця небо частково проясниться. Температура вдень не перевищить двадцяти шести градусів, уночі знизиться до вісімнадцяти. Вітер західного напрямку майже без поривів, трохи більше одного метра за секунду. У Ромнах день розпочнеться зі значних опадів, ще до світанку очікується сильний дощ із грозою.
До обіду негода поступово вщухне. Проте хмари залишатимуться над містом майже до самого вечора, коли небо нарешті проясниться. Вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів, уночі температура триматиметься біля позначки двадцять. Вітер північно-західного напрямку слабкий, близько двох метрів за секунду. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Хоч сонце навряд чи з'явиться, день мине спокійно, опадів не прогнозується. Денна температура підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, у нічні години знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер північно-західний, майже невідчутний, два метри за секунду. У Хмільнику з самого ранку небо залишатиметься затягнутим. Упродовж дня хмари не зникатимуть, але обійдеться без дощу. Повітря вдень прогріється до двадцяти шести градусів, уночі стане прохолодніше, до вісімнадцяти. Вітер північно-західного напрямку, легкий, майже два метри за секунду. У Черкасах весь день переважатиме хмарна погода. Сонячні промені навряд чи проб'ються крізь щільну хмарність. Опадів не передбачається. Денна температура підніметься до тридцяти градусів, уночі залишиться на рівні двадцяти трьох. Вітер північно-західний – до чотирьох метрів за секунду. У Смілі ранок буде світлим і відкритим, та вже в обідню пору небо затягнеться хмарами. До самого вечора погода залишатиметься похмурою, хоча дощу не прогнозується. Температура вдень сягне тридцяти трьох градусів, уночі – двадцяти трьох. Вітер північно-західний, помірний, близько чотирьох метрів за секунду. В Умані цілий день небо залишатиметься затягнутим. Сонце навряд чи вигляне з-за хмар, але опади не очікуються. Температура повітря вдень підніметься до тридцяти одного градуса, вночі знизиться до двадцяти одного. Вітер слабкий, близько одного метра за секунду. У Кропивницькому ранок розпочнеться з чистого неба, та вже в обідню пору хмари почнуть заповнювати простір над містом і залишаться до вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря в денний час сягне тридцяти чотирьох градусів, уночі опуститься до двадцяти одного. Вітер західний, доволі відчутний, приблизно п'ять метрів за секунду. У Знам'янці ясний початок дня зміниться хмарною другою половиною. Удень та ввечері на місто чекає дрібний дощ, який триматиметься до пізнього вечора. Температура повітря досягне тридцяти двох градусів, нічна залишиться на рівні двадцяти одного. Вітер північно-західний – до трьох метрів за секунду. У Олександрії ранок почнеться зі світлого неба та спокійної атмосфери. Але вже вдень сонце сховається за хмарами, які затримаються до вечора. Удень очікується потужна злива з грозою, яка ближче до завершення дня припиниться. Температура повітря вдень становитиме близько двадцяти восьми градусів тепла, а вночі опуститься до двадцяти одного.
Вітер північного напрямку зі швидкістю близько трьох метрів на секунду. У Новомиргороді початок дня буде ясним, однак із другої половини хмари поступово охоплять небо. До вечора можливий слабкий дощ. Температурні показники вдень сягнуть тридцяти двох градусів, а в нічні години стовпчик термометра знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер північний, із силою приблизно три метри на секунду. У Дніпрі перша частина дня пройде під знаком ясного неба. Після обіду з'явиться хмарність, яка супроводжуватиметься дощем. До вечора атмосферні явища вщухнуть. Денна температура триматиметься на рівні тридцяти градусів, нічна – близько двадцяти трьох. Вітер північно-східний – до трьох метрів на секунду. У Кам'янському день розпочнеться сонячно, проте вже вдень ситуація зміниться, небо вкриться хмарами, і в обідню пору почнеться сильна злива з грозою. Опади завершаться ближче до вечора. Повітря вдень прогріється до тридцяти чотирьох градусів, а нічна температура становитиме двадцять три. Вітер північно-східний, слабкий, близько одного метра на секунду. У Кривому Розі у першій половині дня переважатиме хмарність, яка розсіється до вечора, однак надвечір небо знову закриють хмари. Весь день пройде без опадів. Максимальна температура вдень – близько тридцяти п'яти градусів, уночі – двадцять три. Вітер західний, помірний, із швидкістю три метри на секунду. У Нікополі протягом усього дня переважатиме сонячна погода. Жодних опадів не передбачається. Стовпчик термометра вдень покаже тридцять сім градусів, а вночі повітря охолоне до двадцяти п'яти. Вітер південно-західного напрямку, помірний, близько чотирьох метрів на секунду. У Павлограді ранок обіцяє бути сонячним, без натяку на негоду. Проте вже в обідню пору небо стане сірим, і на місто може пролитися сильна злива з грозою. Ближче до вечора атмосферна ситуація стабілізується. Температура повітря підніметься до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Вітер із південного заходу зі швидкістю близько трьох метрів на секунду. У Полтаві похмуро буде з самого ранку, і сіре небо залишиться над містом до кінця дня. Зранку можливий дрібний дощ, вдень прогнозують сильну зливу з грозою, а ближче до вечора знову повернуться короткочасні опади. Температура вдень не перевищить двадцяти шести градусів, уночі очікується приблизно двадцять один. Вітер південно-західного напрямку, помірний, близько трьох метрів на секунду. У Лубнах ранок буде злегка хмарним, однак уже з полудня встановиться ясна погода. Весь день пройде без опадів. Стовпчик термометра вдень сягне двадцяти семи градусів, а нічна температура складе близько двадцяти. Вітер західного напрямку, швидкість два метри на секунду. У Миргороді переважатиме похмура атмосфера, яка триматиметься до самого вечора. Можливі короткі прояснення під кінець дня. У нічні та ранкові години очікується сильна злива з грозою.
Вдень повітря прогріється до тридцяти одного градуса, вночі температура знизиться до двадцяти. Вітер північно-західний, поривчастий, до чотирьох метрів на секунду. У Кременчуці сонячний ранок зміниться на суцільну хмарність уже в обідню пору. Протягом усього дня опади малоймовірні. Температура вдень сягне двадцяти дев'яти градусів, а нічна – двадцяти двох. Вітер західного напрямку слабкий, близько двох метрів на секунду. У Запоріжжі ранок розпочнеться при яскравому сонці, однак до обіду небо затягне. Вдень можливий дрібний дощ, який ближче до вечора припиниться. Денна температура буде особливо спекотною, досягне тридцяти восьми градусів. Уночі похолодає до двадцяти трьох. Вітер південного напрямку незначний, два метри на секунду. У Мелітополі перша половина дня буде сонячною, але після обіду на небі з'явиться шар хмар. У денний час можливий короткочасний дощ, який припиниться ще до вечора. Повітря прогріється до тридцяти семи градусів, а в нічні години температура опуститься до двадцяти трьох. Вітер південно-західного напрямку з помірною швидкістю близько трьох метрів на секунду. У Бердянську протягом усього дня збережеться сонячна та суха погода. Жодних опадів не передбачається. Стовпчик термометра вдень підніметься до тридцяти трьох градусів, а вночі очікується двадцять чотири. Вітер південно-західний, помірний, приблизно чотири метри на секунду. У Вільнянську ранок і вечір будуть світлими, без жодної хмаринки. У середині дня небо може затягнутися, але опадів не прогнозується. Температура вдень досягне тридцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до двадцяти одного. Вітер із південного заходу не надто сильний, два метри на секунду. В Одесі ранок розпочнеться при яскравому сонці, проте вдень можливе короткочасне потемніння неба. У цей період ймовірний сильний дощ із грозою, що завершиться до вечора. Денна температура становитиме тридцять два градуси, уночі буде близько двадцяти п'яти. Вітер із півдня зі швидкістю чотири метри на секунду. В Ізмаїлі очікується стабільно теплий та сухий день. Від ранку і до вечора небо залишатиметься чистим, без ознак негоди. Температура повітря вдень сягне тридцяти шести градусів, а в нічні години – двадцяти чотирьох. Вітер північно-західний, слабкий, до двох метрів на секунду. У Миколаєві день розпочнеться при ясному небі. У другій половині доби з'являться хмари, які ввечері зникнуть. У денний час можливий короткий дощ, що не затягнеться надовго. Температура вдень підніметься до тридцяти семи градусів, уночі залишиться доволі тепло, близько двадцяти п'яти. Вітер південно-західного напрямку досить відчутний, близько чотирьох метрів на секунду.
У Первомайську день розпочнеться зі світлого ранку, без жодної хмари. Починаючи з полудня, небо стане похмурим і залишатиметься таким до самого вечора. Опади цього дня не передбачаються. Температура повітря вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів, а вночі опуститься до двадцяти двох. Вітер західного напрямку – близько трьох метрів на секунду. У Херсоні протягом усього дня збережеться чисте небо. Жодної хмарини на горизонті, день буде спекотним і сухим. Температура вдень досягне тридцяти семи градусів, а вночі знизиться до двадцяти чотирьох. Вітер західний, доволі сильний, близько шести метрів на секунду. У Сімферополі очікується яскрава та сонячна погода без будь-яких змін упродовж дня. Хмари не заявлятимуться, і день пройде без дощу. Повітря прогріється до тридцяти п'яти градусів, а вночі температура складе двадцять один. Вітер західного напрямку, помірної сили, до трьох метрів на секунду. У Харкові вранці небо затягнеться хмарами, які залишатимуться над містом майже до вечора. Протягом першої половини дня очікується дуже сильний дощ із грозою, що вщухне ближче до вечора. Температура вдень досягне двадцяти семи градусів, уночі залишиться тепло, близько двадцяти одного. Вітер південного напрямку невеликий, два метри на секунду. У Донецьку перша частина дня буде ясною, а згодом на небі з'являться хмари, які триматимуться до завершення дня. Опадів не передбачається. Температура підніметься до тридцяти шести градусів, а вночі очікується двадцять. Вітер західний – до двох метрів на секунду. У Краматорську від самого ранку і до пізнього дня триматиметься ясна погода. Лише ввечері на горизонті можуть з'явитися перші хмари. Температура повітря вдень становитиме тридцять п'ять градусів, уночі буде близько вісімнадцяти. Вітер західного напрямку дуже слабкий, менш як один метр на секунду. У Сніжному ранок буде ясним і сонячним, без жодних хмар на небі. Проте вже з настанням другої половини дня небо затягнеться хмарами, які протримаються до самого вечора. Опадів не очікується. Температура повітря вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів, а вночі охолоне до двадцяти. Вітер південно-західного напрямку слабкий, приблизно два метри на секунду. У Луганську день розпочнеться під покривом хмар, які не розсіються до самого вечора. Друга половина дня принесе дуже сильний дощ із грозою. Температура повітря вдень досягне тридцяти чотирьох градусів, вночі охолодження до двадцяти. Вітер північний, слабкий, близько двох метрів на секунду. У Старобільську погода буде похмурою від ранку і до самого вечора. Вдень і ввечері очікується дрібний дощ. Температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів, а вночі опуститься до вісімнадцяти. Вітер північно-західний, слабкий, приблизно два метри на секунду.